Міністр культури Олександр Ткаченко заявив, що заміна герба на щиті монумента «Батьківщина мати» вартуватиме 28 мільйонів гривень. Усі витрати покриває великий бізнес, бюджетних коштів на це не витрачатимуть. Тепер на кожному полі можна буде скрутити косяк. Тимошенко топить проти закону про медичний канабіс. У Києві заборонили вмикати російські пісні у публічних місцях. Росіяни знову обстріляли Запоріжжя, одна людина загинула, ще четверо поранені. Ворог обстріляв більш як два десятки населених пунктів, відкривали вогонь понад 60 разів. Найбільше потерпають від російських атак Васильівський та Пологівський райони. Також у самому Запоріжжі зазнали ушкоджень багатоповерховий будинок, повилітали вікна.